Депутати просять президента про субвенції. Відбулась перша у цьому році сесія обласної ради. За 2,5 години політики проголосували за 13 питань. Найбільше часу та суперечок викликало рішення про бюджет 2016. Більше про результати засідання знає наша Яна Семенюк.
Першим на розгляді у депутатів стало бюджетне питання. Фіндепартамент запропонував узгодити ухвалений раніше облрадою документ з оприлюдненим загальнодержавним бюджетом. У депутатів одразу виникли питання до фінплану Кіровоградщини.
Скасовано субвенцію з державного бюджету на компенсацію пільгового проїзду. Так, зв'язок нарешті невеликих пільг для населення. Ці видатки уряд і коаліція перекладають на місцеві бюджети.
Ви сказали, що це не соціальний відповідний бюджет. Зверніть увагу на те, що відповідні трансферти з державного бюджету саме соціального спрямування збільшені в нашому обласному бюджеті більше ніж на півмільярда гривень. В частині пільгового перевезення дійсно є проблема.
Цікавились обранці перспективністю цьогорічної казни і спроможністю документу забезпечити не лише соціальні виплати, а й розвиток області.
Він носить ознаки соціальної спрямованості наш бюджет, через те, що в основному ми намагалися при затвердженні бюджету на цьому етапі забезпечити асигнуваннями нашу соціально-культурну сферу, це заробітною платою, енергоносіями, ну, медикаментами, харчуваннями.
Врешті-решт, більшість депутатів підтримала проект рішення, після чого так само підтримати виконання програми підготовки медпрацівників та поліпшення їх соцзахисту депутатів просив очільник профільного департаменту.
Прошу підтримати і в подальшому дії цієї програми, оскільки залучення медичних працівників, в тому числі соціальні пільги у вигляді надання їм місця мешкання житла, в тому числі службового, є дуже актуальним для нашої області.
Народні обранці віддали більшість голосів на користь програми і вирішили лише соціальною підтримкою медиків не обмежуватись.
В першу чергу для класного спеціаліста потрібно створити умови для роботи. Тому для нас, я хотів, щоб всі депутати на це звернули увагу, робота на цьому році на майбутнє стане ремонт дитячої обласної лікарні, створення належних умов для роботи лікарів.
Не змогли дійти згоди і відправили на доопрацювання депутати рішення про виконання програми розвитку земельних відносин. Натомість підтримали три звернення до президента та Кабміну України. Одне про необхідність збереження старої системи оподаткування сільськогосподарських виробників. Інші два стосуються фінплану. Причина звернень – ухвалений держбюджет.
Ті зміни, які були внесені в державному бюджеті. На жаль, таких змін, які потребують переосмислення, а точніше роз'яснення або повернення до тих нормативів, які діяли раніше, це підтверджує сьогодні якраз і голосування, тому що ми сьогодні, як ніколи, проголосували три звернення до Президента, до Верховної Ради, Кабінету Міністрів.
Не змогло набрати необхідної кількості голосів звернення щодо перегляду бюджету депутата від «Свободи». Однак голова облради збирається допомогти автору листа направити документ до керівництва держави. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.